Добрий день, малята! Давайте сьогодні з вами пограємо в гру, яка називається «Підбери геометричну фігуру». Що це, малята? Так, це м'яч. На яку фігуру він схожий? Вірно, на коло. А це що? Так, це пірамідка. На яку фігуру схожа пірамідка? Так, на трикутник, вірно. А це що? Так, це колесо. На що воно схоже? На яку фігуру? Так, на коло. Що це? Так, це яйце. На яку фігуру воно схоже? Так, на овал. А це що? Так, це апельсин. На яку фігуру він схожий? Так, на коло. А це що? Так, це ялинка. На яку фігуру вона схожа? Так, вірно, на трикутник. А це що? Так, це помідор. На яку фігуру він схожий? Вірно, на коло. А це що? Так, це капуста. На яку фігуру вона схожа? Вірно, на коло. Молодці, малята, сподіваюсь, вам сподобалася гра. До побачення!